Як депутат обласної ради я завжди голосував за легалізацію кар'єрів. І ви можете так само підняти сюжети на телеканалі TV-4, які я піднімав, і що стосується спекуляцій довкола цього питання, бо хтось хотів заробити. Тепер щодо легалізації кар'єрів. Питання якраз стоїть в тому, що сьогодні держава має працювати в напрямку такому, що, по-перше, всі кар'єри мають бути легалізовані, друге, бути створені робочі місця, третє – сплачені податки. Допоки такого підходу нема, я не бачу іншого шляху, як боротися з незаконною розробкою кар'єрів. От нещодавно один з депутатів Верховної Ради зробив таку екскурсію по Теребовлянському районі. Пройшовся по 10 кар'єрах. Техніка є, люди є, лопати є, все є. Скажіть, будь ласка, хто заробляє? Прокурор? Начальник міліції? Якийсь чиновник адміністрації? Може, шановна слухачка мені відповість, щоб я мав дати доручення кому по розслідуванню даного питання.
А що б ви сказали, що можна зробити на місцевому рівні?
Так от, наше завдання, і я це буду робити як голова обласної державної адміністрації, щоб всі кар'єри були легалізовані.
Яким чином це буде зроблено?
По-перше, всім власникам і тим, хто там розробляє, я скажу, що спасу не будете мати до тих пір, допоки не підемо шляхом легалізації цих кар'єрів. Земля не має права топтатися, роздиратися, і це не може робитися незаконно.
А як швидко це можна зробити?
Це можна робити, якщо є бажання, дуже швидко. Я на прикладі кількох кар'єрів в Тернопільській області, як член комітету з питань екології, посприяв у вирішенні таких питань.